Жахлива звістка для збірної України від УЄФА перед матчем з Бельгією. Зінченко гравець Баварії. Продовження трансферної саги Луніна. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! У разі розформування Дніпра один Україна спробує поборотися за місце команди Юрія Максимова у Єврокубках. Замість спортклубівців у Лізі конференцій має шанс зіграти Львівський Рух. Україна спробує поборотися за місце Дніпра один у Єврокубках, якщо клуб припинить своє існування. Замість команди Дніпра у Лізі Європи ймовірно має шанс зіграти Рух, який за підсумками минулого сезону фінішував на шостому місці. Журналісти «Та таке» поговорили з представниками У П Л та львівського клубу стосовно безпрецедентної ситуації, яка може скластися довкола Дніпра один. Прецедентів такої зміни після жеребкування поки що не було. Прецедентів такої заміни після жеребкування поки що не було. Попереду консультація з УЄФА. Можливо, вони увійдуть у становище України, враховуючи ситуацію в нашій країні, сказав неназваний представник У П Л. Відреагували на новину і представники команди зі Львова. Шансів, що нам дозволять грати, мало, але можливо, враховуючи, у нас іде війна. Які обставини вважати форс-мажорними, якщо не ці. У підсумковій турнірній таблиці У П Л Дніпро один фінішувало на четвертому місці, і в новому сезоні команда Юрія Максимова матиме змогу поборотися за вихід до групового турніру Ліги конференцій. Донецький Шахтар оголосив про трансфер захисника національної збірної Тунісу Алла Грама. Схоже, африканець покликаний замінити Дмитра Чигиринського та Ярослава Ракицького. У середу двадцять шостого червня Донецький Шахтар оголосив про трансфер туніського центрального захисника Сфаксьєна Алана Грама. Контракт між українським клубом та двадцятидвохрічним оборонцем розрахований терміном до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За свій рідний колектив Сфаксьєн Грам провів дев'яносто вісім матчів, забивши п'ять голів та оформивши одну результативну передачу. За цей час, з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, Алла двічі став володарем Кубка Тунісу в дві тисячі дев'ятнадцятому та в дві тисячі двадцять другому році. У складі національної збірної Тунісу він провів три матчі, дебютувавши за неї у березні дві тисячі двадцять третього. Раніше повідомлялося, що Шахтар заплатив Сфаксьєну за трансфер два мільйони євро, а також гарантував рідному клубу Грама десять відсотків від подальшого перепродажу гравця. Також з'явилася інформація про те, що донеччани попрощалися зі своїм захисником, ветераном Дмитром Чигиринським, а також мають сумніви щодо користі від подальшої співпраці з оборонцем Ярославом Ракицьким, який вже не присутній на зборі у Словенії.
Керівництво київського «Динамо» готується до відходу одного з лідерів лінії півзахисту команди. Футболіст збірної України Микола Шапаренко може піти з клубу вже цього літа. «Динамо» погодиться продати Шапаренка, якщо отримає вигідну пропозицію щодо гравця, повідомляє Штерн. Микола Шапаренко зазнав важкої травми минулого сезону, але встиг відновитися і знову став одним із лідерів «Динамо». Саме хавбек київської команди забив перший гол збірної України на чемпіонаті Європи з футболу. Контракт двадцятип'ятирічного українця з київським клубом діє ще рік. Білосині збираються продати Шапаренка, яким давно цікавляться команди з Англії, Франції, Іспанії. Нещодавно з'явився ще один претендент на півзахисника збірної України. Інтерес до Шапаренка проявляє Дортмундська Боруссія. Цього літа німецький клуб втратив деяких півзахисників, і головний тренер команди Нурі Шахін хотів би бачити у Дортмунді хавбека збірної України. Боруссія хоче взяти Шапаренка в оренду терміном на сезон із можливістю викупу його контракту за рік. Дортмундці будуть готові заплатити за українця п'ятнадцять мільйонів євро. У сезоні дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий Шапаренко провів у «Динамо» двадцять шість матчів, забив п'ять голів та зробив п'ять результативних передач. Голкіпер збірної України Андрій Лунін з великою ймовірністю розпочне наступний сезон не в мадридському Реалі. Президент королівського клубу Флорентіно Перес вирішив продати гравця. На Луніна претендують декілька відомих клубів, повідомляє Марка. Головний тренер Реала Карло Анчелотті ухвалив рішення про те, що основним голкіпером мадридської команди наступного сезону буде Тібо Куртуа. Андрію Луніну приготували роль дублера досвідченого бельгійського воротаря. Реал був готовий продовжити контракт з українським голкіпером на покращених умовах, але сам Лунін не готовий знову опинитися на лаві запасних. Андрій хоче перейти до клубу, який гарантує йому стабільне місце в основному складі. Наразі двадцятип'ятирічний голкіпер має декілька варіантів для трансферу з Реала. У послугах Луніна, як і раніше, зацікавлена Баварія. Проте як мінімум ще рік основним воротарем мюнхенської команди залишатиметься Мануель Нойер. Головним претендентом на Луніна став англійський Манчестер Юнайтед. Наставник червоних дияволів Ерік тен Хаг давно хотів запросити українця до команди. Нещодавно стало відомо, що нідерландець залишається в МЮ, тож переїзд Луніна на Олд Траффорд дуже ймовірний. Третім претендентом на українця є міланський Інтер. Чемпіони Італії звернуться до Реалу, якщо Ян Зоммер вирішить переїхати до Саудівської Аравії. Іспанці хочуть отримати за свого голкіпера щонайменше тридцять мільйонів євро. Також джерела стверджують, що придбати двадцятип'ятирічного воротаря Реала хоче президент П С Ж Насер Аль-Хелаїфі.
За, за останній сезон керівник клубу розчарувався в італійці Джанлуїджі Доннаруммі, який не може грати стабільно. Футболіст лондонського «Арсеналу» та збірної України Олександр Зінченко цього літа оформить перехід до нового клубу. Каноніри мають намір достроково продати досвідченого гравця. Арсенал позбавився декількох футболістів, щоб заробити гроші на посилення складу, повідомляє The Sun. Олександр Зінченко стане одним із гравців, які цього літа підуть з Арсенала. У клубі склали список із семи гравців, які будуть продані. Серед них виявився й український футболіст. Головним претендентом на двадцятисемирічного захисника залишається мюнхенська Баварія. У німецькому клубі заперечують переговори з Арсеналом щодо трансферу Зінченка. Проте місцеві спортивні журналісти стверджують, що клуби справді готують угоду. Баварія заплатить Арсеналу тридцять мільйонів євро за українського футболіста. Лондонський клуб отримає оплату протягом двох років. Також у договорі буде передбачено бонуси, при виконанні яких Арсенал зможе заробити ще п'ять мільйонів. Контракт із Зінченком буде підписано терміном на три роки. Минулого сезону український захисник зіграв за канонірів тридцять п'ять поєдинків, у яких забив один гол і зробив дві результативні передачі. Офіцер безпеки збірної України Андрій Таран розповів, що УЄФА забороняє українським вболівальникам проходити на стадіони Євро дві тисячі двадцять чотири із фотографіями загиблих на війні проти Росії героїв. Поліцейський розкрив усі деталі підготовки до поєдинків чемпіонату Європи, зізнавшись, що за день до матчів відбуваються організаційні наради, де вирішуються різноманітні питання безпеки. Наприклад, УЄФА розповідає, що українська сторона звернулася з таким питанням. Мовляв, ми згодні з цим, а з цим ні. Перед виїздом до Штутгарту ми написали листа УЄФА з проханнями узгодити деякі позиції. Чекаємо на відповідь, цитує Тарана Чемпіон. Водночас офіцер безпеки уточнив, що в Європейському Союзі йдуть на зустріч стосовно майже всіх питань, пов'язаних зі спортом. Політичні та гасла з будь-якими проявами агресії категорично заборонені. Пам'ятаю, як свого часу УЄФА заборонив банер, на якому були намальовані козаки з шаблями. Зараз в Україні йде війна, є загиблі герої. УЄФА забороняє проходити на стадіон з їх фотографіями. Вони вважають, що їм не місце на стадіоні, зазначив Коп. Водночас варто зазначити, що організатори головної фан-зони чемпіонату Європи з футболу дві тисячі двадцять чотири в Берліні наклали заборону на російські, ізраїльські та палестинські прапори. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!